Громадян, громадянин і громадянка України взагалі не має перейматися російською мовою. Є держава, яка має цим перейматися. Ми не маємо перейматися російською мовою в Україні. В нас є чим займатися. В нас є українська мова, українська історія, українська література, цікава, дуже і сучасна, і класична. Та? Ми маємо цим займатися. Якщо колись в якомусь віддаленому майбутньому в так складеться конфігурація, що в Україні буде якась російськомовна меншина, і вона захоче власним коштом там, відкрити російськомовну школу або заснувати російськомовну газету, і це не буде суперечити законодавству тої держави, ну, ну так буде. Чому ми, громадяни і громадянки України, які боремося проти російського зла, які вже практично кожен і кожна з нас втратила або близьких, або друзів, чому ми взагалі переймаємося російською культурою? Це не наш клопіт. Ми взагалі не маємо про це думати. Це, це, це має бути винесено з суспільного дискурсу. Ми маємо розвивати українську культуру. І тому не лише еліти. Ми не маємо розмовляти, я тисячу разів повторюю, ми не маємо розмовляти насамперед з нашими дітьми мовою ворога. Вона не має звучати в школах, вона не має звучати в дитячих садочках, вона не має звучати ніде. Ми не маємо її в жодному разі в якийсь спосіб підтримувати. Да? Навіть тим, що ми будемо говорити, ну це ж мова, яка там існує. Існує, ну існує. Ми ж, ми, ми ж, не, ми ж не будемо знищувати людей по замовним принципам, ми ж не росіяни. А зрозуміло, що я не можу, не, не можу не те, що вбити, я не можу навіть людині зробити зауваження в публічному просторі, яка говорить російською, якщо це не сервіс або не там чиновник. Так? Це очевидно, це все, закрили це питання. А далі про, про цю мову, про цю так звану культуру, про їхнє збочення, збочене сприйняття християнства треба просто забути. І, ну, я маю на увазі забути не в тому, що забути, що воно є, а треба це винести з України, просто, щоб цього тут не було. А якщо люди хочуть читати Пушкіна, ну вони читатимуть Пушкіна. Ми, ми нічого з цим не зробимо.